Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на тринадцяте липня. На Київщині температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти градусів та від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти вночі. Увесь день у Києві утримається ясна погода, без дощу. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти двох градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. Ранок у Сумах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести вночі. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи. Увесь день у Донецьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На півдні, у Одеській області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів та вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти градусів та від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного вночі. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми.
У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти. Небо, ясне у Сімферополі вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вночі. Небо у Львові цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти градусів вдень та вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У Чернівцях на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Закарпатській області денна температура буде від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти двох градусів та від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми вночі. Небо в Ужгороді буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вночі. В Рівному на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На Волині вдень температура становитиме від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи. Увесь день у Луцьку утримається ясна погода. Опади не передбачаються. На Хмельниччині денна температура буде від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вночі. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти. Вранці небо у Кропивницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів.
У Полтавській області денна температура буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів, та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. Ранок у Полтаві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти градусів та від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти семи вночі. Ранок у Черкасах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вночі. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти двох градусів та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вночі. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд, на нас очікує спекотна погода. Не забувайте пити багато води і берегти себе від сонця. До зустрічі в наступних випусках.